Українцям варто приготуватися. На нас чекає складне випробовування. Улітку було аномально спекотно, а тепер буде дуже холодно. Потужна буря із заморозками ударить по Україні. Довгі прогулянки на вулиці, можливо, доведеться відкласти через стрімке погіршення погоди. Перша сильна хвиля морозів захоче навідатися до нас. Де буде найважче і коли, подробиці почуєте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. В Україні кардинально зміниться погода. Синоптики оновили прогноз та застерегли українців про аномалії. Вже сунуть перші сильні заморозки. Антициклон Вернер дозволив безперешкодно проникнути до України холодному із заморозками посередині осені повітрю арктичного походження. Температура повітря падатиме. Однак, за словами синоптика Ігоря Кібальчича, днями на всій території України під впливом антициклону очікується малохмарна погода без опадів. Лише на крайньому сході та місцями у Криму пройдуть невеликі дощі. А у більшості західних, північних та місцями центральних областях можливі заморозки на поверхні ґрунту та у повітрі до мінус трьох градусів. Синоптикиня Наталка Діденко попередила про заморозки в Україні. За її даними, вони імовірні щонайменше три ночі поспіль. Спостерігати їх можна буде на заході, півночі та навіть у центральній частині України. Вночі та вранці місцями можливий туман. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. У західних та північних регіонах вночі заморозки до мінус трьох градусів. У Києві також триматиметься хмарність. Тужність вітру очікується у день легкі два метри за секунду. Синоптикиня Наталка Діденко попередила, що антициклон своєю потужністю та більш ясною погодою зумовить заморозки практично по всій Україні. Хіба що схід та південний схід триматимуться від мінусів через хмарність, яку закине від вторинних атмосферних фронтів. На території Полтавщини також очікуються сильні заморозки у повітрі до мінус п'яти градусів. Про це повідомили в обласному центрі з гідрометеорології. Синоптики оголосили другий рівень небезпечності – помаранчевий. За кліматичними нормами від'ємні температури для цієї пори року не є чимось незвичайним, але враховуючи цьогорічну пізню вегетацію деяких сільськогосподарських культур, звертаємо увагу на заморозки. Ну а тим часом рятувальники з західних регіонів, зокрема Франківщини, написали про штормове попередження. За їхніми даними, по області та місту очікуються сильні заморозки у повітрі. Буде другий рівень небезпечності. Погані погодні умови з дощами вносять а, свої зміни і на полі бою. Негативний вплив від негоди є для обох сторін. Як пишуть військові, з української сторони неможливо підняти будь-які борти у повітря для розвідки або знищення ворожої піхоти, техніки. А для ворога цей самий дощ заважає нормальному просуванню піхоти та техніки, та у розвідувальні Б П Л А з авіацією застосовують рідко.
Поки на деяких ділянках фронту відносний застій, однак військові не розслабляються, бо як тільки розвиднюється, одразу йдуть штурми. Зазначимо, що у горах вже справжня зима панує два тижні. Так, ще першого жовтня на високогір'ї Карпат спостерігався сніговий покрив висотою до тринадцяти сантиметрів. А згідно з інформацією Де Ес Ен Ес, засніжило, зокрема, в Івано-Франківській області. Ну а тим часом рятувальники постійно патрулюють у горах. Як зазначається, температура повітря вночі опускається нижче нуля, а сніг почав покривати не лише високогір'я, але й низини, створюючи живописний зимовий пейзаж. Однак із настанням холодів зростає і ризик небезпечних ситуацій для тих, хто планує перебування у прикордонній зоні. Загалом, зі слів синоптиків, в Україні очікується досить тепла зима. Про це розповіла Віра Балабух, кандидатка географічних наук, завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту Де Ес Ен Ес і НАН України. Так, завдяки цьому повітряні маси до території України виходитимуть із району Середземного моря та Атлантика. Окрім того, на погоду впливає і парниковий ефект. Водночас, зауважила вона, метеорологи в усьому світі говорять про ризик для цієї зими через мало вивчене явище – різке стратосферне потепління. Зима двадцять п'ятого року може видатися теплішою на один-два градуси, ніж це передбачає кліматична норма. Найхолодніше, а це середнє значення від мінус трьох до мінус чотирьох градусів морозу, очікують на півночі країни. Окремо варто зазначити про Карпати, адже на високогір'ї морози будуть сильнішими. Звертаємо увагу, що це середнє значення упродовж грудня двадцять четвертого року, а також січня та лютого двадцять п'ятого року. Тобто заходи холодного повітря зі значними морозами будуть. Хіба що, як показують багаторічні спостереження, періоди значного холоду будуть не такими тривалими. Згідно із прогнозами, найтеплішим місяцем зими буде грудень, а найхолоднішим – січень. Найбільше погодних аномалій може бути у західних областях. Стосовно того, скільки буде опадів, попередньо снігу намете небагато, адже опадів очікують в межах норми. Хоча доцільніше сказати, дощу та снігу випаде в межах норми, адже не завжди взимку падає суто сніг. Згадаймо і про страшні погодні умови, якими накрило Сполучені Штати Америки. Ураган Мілтон лишив три мільйони жителів без електрики. Ураган став одним із найбільш руйнівних природних катаклізмів у С Ш А за останні століття. Експерти відразу попереджали жителів, що ураган буде надзвичайно потужний, і не помилилися, адже він зрештою досяг максимальної п'ятибальної позначки за американською шкалою ураганів. Зараз у Флориді багато будинків виглядають подібно коробки зі стін та розкидане повсюди сміття, яке ще кілька днів тому було частиною домівок жителів. Місцеві жителі порівнюють свої відчуття із кінофільмом про апокаліпсис. Перші звістки про ураган були повідомлені шести мільйонам жителям Флориди ще восьмого жовтня. Тоді всі місцеві медіа били на сполох, що життя жителів під загрозою, адже насувається ураганна хвиля найвищої п'ятої категорії.
Тоді швидкість вітру досягала двохсот п'ятдесяти п'яти кілометрів за годину. У результаті навіть президент Джо Байден скасував поїздку на Рамштайн, пояснивши це, що має допомогти своїй країні. На фоні приходу зими та значного зниження температури повітря гостро постає питання і відключення електроенергії по Україні. Загалом, за словами керівника «Енергоатому» Петра Котіна, ситуація з енергопостачанням в Україні цієї зими наразі виглядає оптимістично. Міжнародне агентство з атомної енергії МАГАТЕ також надає підтримку Україні з питаннях атомної енергетики. Глава МАГАТЕ Рафаель Гроссі запевнив, що агентство стежить за ситуацією на окупованій Запорізькій АЕС і готове підтримувати українську енергосистему як під час війни, так і після неї. Майбутні заморозки, які очікуються вже найближчими днями, не повинні вплинути на стабільну роботу енергосистеми. Заступник міністра енергетики України Микола Колесник заявив, що короткочасне зниження температури не призведе до відключення електроенергії, хоча тривалі заморозки можуть збільшити споживання і створити певні навантаження на систему. Таким чином, українська влада запевняє, що попри холодний період відключень світла через морози не передбачається, і енергосистема країни готова до роботи в зимових умовах. Узимку двадцять третього — двадцять четвертого років рашистські атаки змінили свою мету із об'єктів електропередачі на об'єкти генерації електроенергії. Унаслідок цього в Україні відбувалися регулярні відключення електроенергії. Такі відключення створюють серйозні труднощі для населення та інфраструктури, особливо в умовах холодної зими. Це також посилює необхідність у подальшому захисті енергетичних об'єктів та покращенні стійкості української енергосистеми до можливих атак. Влада та міжнародні організації вже активно працюють над заходами щодо пом'якшення наслідків і відновлення енергопостачання у разі нових ударів. Найближчої зими українцям не варто очікувати апокаліптичних картин щодо постачання електроенергії. Такий прогноз зробив експерт із енергетичних питань Геннадій Рябцев. Однак, за його словами, відключення можуть тривати щонайбільше до дванадцяти годин на добу. Якщо ДТЕК зможе відновити шістдесят відсотків, це буде великим досягненням. Але є ще станції «Центренерго» та «Укргідроенерго», а вони не можуть дати схожих гарантій. Тому в опалювальний сезон Україна все одно увійде із суттєвим дефіцитом, каже фахівець. Ну а я вам вдячна, глядачі, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.